Дористе, орле сизий. Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу. Є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий. І на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце? Одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі. Там повіє бойнисенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога. Там в могили з буйнім вітром в степу розмовляють. Розмовляють смуже. Отака їх мова. Було колись минулось. Не вернеться знов. Хотів би, послухав би, заплакав би з ними, та б толі приборкала меж людьми чужими.